Найкрасивіші гриби де? На дорозі. Тут гарно. Який ліс. І гриби. Чудова парочка. Причудова. <laughs> Вже пізня осінь. Так радий і цим красенням вони. Свіженькі такі. Гарненькі. Чудові. У лісі вже так, ну так, жовто, коричнево навіть. Ну, є сонце. І, і в лісі вже гарно. Бродимо, ходимо. Знайдемо, знайдемо, не знайдемо, погуляємо. Ну, так, і так буде добре.